Грудень дві тисячі двадцять п'ятий. Останній шанс отримати всі виплати, на які ви маєте право, але, можливо, не знаєте. І це може бути кілька тисяч гривень, які ви втрачаєте просто тому, що ніхто не розповів, куди звертатися та що вимагати. Сьогодні розповідаю про абсолютно всі виплати, які доступні пенсіонерам у грудні від держави та від міжнародних організацій. Де подавати заяви, які документи потрібні і, головне, які терміни, щоб не запізнитися, бо після Нового року частина програм закінчиться і гроші вже не отримаєте ніколи. Дуже важлива інформація, особливо для тих, хто отримує мінімальну пенсію або живе в прифронтових регіонах, бо для вас є спеціальні виплати, про які мало хто знає. Тому дивіться до кінця і обов'язково поширюйте іншим пенсіонерам, щоб вони теж не втратили свої гроші. Але спочатку підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливе про пенсії, виплати і всі зміни. Жміть дзвіночок, щоб YouTube одразу сповіщав. І обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал. Посилання в описі, там пишемо найсвіжішу інформацію швидше, ніж виходять відео. Почнімо з найголовнішого, про що зараз говорять усі. Це тисяча гривень від Зеленського, яку дають всім громадянам України без винятку. Програма називається «Зимова підтримка» і діє вона тільки до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора я вже робив окреме відео про цю і розповідав, як подавати заявку через Дію. Деякі люди скаржилися, що застосунок лагав і не вдавалося подати, але я перевірив сьогодні. Все працює нормально, тож хто ще не подав, обов'язково зробіть це до двадцять четвертого грудня. І от що дуже важливо для пенсіонерів, які не користуються смартфонами або взагалі не мають Дії, для вас є спеціальний спосіб отримати цю тисячу через Укрпошту автоматично, без жодних заяв. Якщо ви отримуєте пенсію на пошті, то з вісімнадцятого листопада вам автоматично нарахували тисячі гривень разом з пенсією на спеціальний рахунок. Не треба нікуди йти, не треба нічого писати, гроші просто прийшли. Але є нюанс. Ці гроші не можна зняти готівкою. Їх можна витратити тільки у відділеннях Укрпошти на товари та послуги з певного переліку. Це комунальні послуги, ліки, одяг, взуття, продукти українського виробництва. Для багатьох пенсіонерів це навіть зручніше, ніж картка, бо не треба нікуди їхати. Все в одному місці. На пошті можна і пенсію отримати, і цю тисячі витратити на потрібні речі. Автоматично отримують тисячі через Укрпошту такі категорії: пенсіонери віком шістдесят плюс, які отримують пенсію через Укрпошту. Люди з інвалідністю першої і другої групи, які отримують пенсію або соціальну допомогу через пошту. Люди з інвалідністю з дитинства першої і другої групи. Люди, які отримують надбавку на догляд за дитиною з інвалідністю, підгрупи а та люди, які отримують пенсії або соціальні виплати через Укрпошту на територіях активних бойових дій. Якщо ви підпадаєте під ці категорії, але чомусь тисячі й не прийшла, обов'язково зверніться у своє відділення Укрпошти з паспортом і уточніть, в чому проблема, можливо, треба щось додатково оформити. Програма діє до кінця лютого дві тисячі двадцять шостого року, тому ще є час все виправити і отримати свої гроші. Тепер переходимо до дуже важливої виплати, яка стосується пенсіонерів певного віку. Це автоматичні надбавки до пенсії за досягнення сімдесяти, сімдесят п'яти і вісімдесят років. Якщо вам виповнюється один з цих вікових порогів у грудні, то ваша пенсія автоматично збільшиться без жодних заяв. Пенсійний фонд сам бачить ваш вік і нараховує доплату. Розміри такі: від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років. Доплата триста гривень щомісяця. Від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років. Доплата чотириста гривень щомісяця. Від вісімдесяти років і старше доплата п'ятсот сімдесят гривень щомісяця. Але є важлива умова. Ця доплата нараховується тільки, якщо ваша пенсія не перевищує тисячу триста сорок гривень. Якщо більше, то доплати не буде. Також є окрема доплата для одиноких пенсіонерів старше вісімдесяти років, які потребують постійного догляду. Це сорок відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, що становить дев'ятсот сорок чотири гривні. Але тут вже треба підтверджувати, що ви дійсно одинокі і потребуєте догляду. Це робиться через висновок лікарсько-контрольної комісії. Тож, якщо підпадаєте під ці критерії, зверніться в пенсійний фонд з документами. Далі дуже важлива тема – субсидії на комунальні послуги. Зараз опалювальний сезон, і багато хто платить величезні суми за тепло, світло, газ, а субсидія може компенсувати до сімдесяти відсотків цих витрат. Середній розмір субсидії в опалювальний сезон становить три тисячі сто гривень, але може бути від вісімсот до шести тисяч гривень, залежно від регіону та ваших витрат. І от що найкраще. Зараз діє спрощена процедура оформлення субсидії через пенсійний фонд. Час розгляду заяви всього три дні замість колишніх тижнів. Можна подати заявку онлайн через портал електронних послуг, П Ф У або через мобільний застосунок Пенсійний фонд України, або прийти особисто в будь-який сервісний центр фонду, або навіть надіслати документи поштою. Критерій простий. Якщо ваші витрати на комунальні перевищують певний відсоток від пенсії, то маєте право на субсидію. Для пенсіонерів цей відсоток зазвичай п'ятнадцять-двадцять відсотків від доходу. Наприклад, пенсія три тисячі, а комунальні сто, то це п'ятдесят відсотків доходу і точно маєте право на субсидію, яка компенсує більшу частину цих витрат. Якщо ви ще не оформили субсидію, але маєте право, обов'язково зробіть це до тридцятого листопада включно, бо тоді субсидію призначать з початку опалювального періоду і ви отримаєте компенсацію за всі місяці.
Якщо подати, то призначать тільки з наступного місяця і гроші за попередні періоди вже не повернуть. Тепер переходимо до міжнародних організацій. Тут є кілька важливих програм, про які багато хто не знає. Почнемо з Всесвітньої продовольчої програми ООН, яка дає доплату до пенсії для найбільш вразливих категорій. Програма діяла до липня дві тисячі двадцять п'ятого року і, на жаль, її завершили через обмежені фінансові ресурси. Але варто знати про неї, бо, можливо, в майбутньому поновлять. Суть була така: пенсіонери, які живуть в зонах активних бойових дій і мають пенсію меншу за три тисячі двісті п'ятдесят гривень, отримували доплату до цієї суми автоматично, без заяв. Наприклад, пенсія дві тисячі п'ятсот, то ООН доплачувала сімсот п'ятдесят, щоб вийшло три тисячі двісті п'ятдесят. Це була реальна допомога, яка дуже допомагала виживати людям на прифронті. Зараз цієї програми немає, але є інші види допомоги від ООН через платформу. Є допомога. Туди можна подати заявку онлайн. І якщо ви підпадаєте під вразливі категорії, то міжнародні організації можуть надати одноразову грошову допомогу. Це не гарантована виплата, а допомога за рішенням організації. В пріоритеті найбільш потребуючі – люди з інвалідністю, самотні пенсіонери, малозабезпечені сім'ї, мешканці прифронтових територій. Суми різні, залежно від програми можуть бути від трьох до десяти тисяч гривень одноразово. Гроші перераховують на картку або можна отримати грошовим переказом. Щоб подати заявку, заходите на сайт aid dot gov крапка ua, реєструєтеся і заповнюєте анкету з інформацією про себе та свою ситуацію. Потім чекаєте рішення організації, і якщо схвалять, то отримаєте ес ес повідомлення про нарахування. Червоний Хрест України теж має програми підтримки пенсіонерів, але вони діють не у всіх областях і категорії вразливості можуть відрізнятися. Тому треба телефонувати на гарячу лінію Червоного Хреста восьмій сотень три чотириста дванадцять і цікавитися, чи є зараз якась допомога для пенсіонерів у вашій області. Це можуть бути як фінансові виплати на картку, так і продуктові набори, засоби гігієни або цільова допомога на конкретні потреби, наприклад, на ліки або на дрова. Наприклад, була програма «Догляд вдома», де літнім людям з обмеженою мобільністю, які залишилися самі під час війни, надавали одноразову допомогу дев'ять тисяч шістсот гривень на зимовий період. Це для покриття витрат на дрова, опалювальні засоби, теплий одяг, оплату комунальних. Також були програми для родин зниклих безвісті дві тисячі гривень на родину для внутрішньо переміщених осіб літнього віку для відновлення житла. Зараз конкретні програми можуть змінюватися, тому важливо регулярно перевіряти інформацію на сайті red cross крапка org або телефонувати на гарячу лінію, щоб дізнатися, що доступно саме зараз у вашому регіоні. Не соромтеся звертатися, бо ці організації створені саме для того, щоб допомагати найбільш потребуючим.
Якщо ви маєте право на допомогу, то це нормально її отримати. Тепер дуже важлива інформація про безкоштовні ліки, бо багато пенсіонерів витрачають величезні гроші на лікування, хоча могли б отримувати препарати безкоштовно. В Україні діє програма реімбурсації, за якою держава компенсує вартість ліків для громадян з певними хронічними захворюваннями. Це астма, діабет, гіпертонія, серцево-судинні захворювання та інші. Щоб отримати безкоштовні ліки, треба, щоб ваш сімейний лікар виписав рецепт з позначкою «безоплатно». Потім ви йдете в будь-яку аптеку, яка працює за програмою реімбурсації, і отримуєте ліки без оплати або з мінімальною доплатою. Список аптек можна подивитися на сайті Національної служби здоров'я або запитати у свого лікаря. Багато пенсіонерів не знають про цю можливість і продовжують купувати ліки за повну ціну, хоча мають право на безкоштовні. Тому обов'язково запитайте свого лікаря, чи підпадаєте ви під програму, і якщо так, то нехай виписує рецепти на безоплатні препарати. Це може заощадити кілька тисяч гривень на місяць, особливо, якщо потрібно багато ліків постійно. Також для пенсіонерів віком від сорока років доступні безкоштовні скринінги здоров'я. Це комплексне медичне обстеження для раннього виявлення хвороб. Можна перевірити серцево-судинну систему, зробити аналізи на діабет, перевірити ментальне здоров'я. Програма фінансується державою і обстеження проводяться безкоштовно в медичних закладах, які уклали договори з Нацслужбою здоров'я. Щоб записатися на скринінг, зверніться до свого сімейного лікаря і запитайте, де і коли можна пройти обстеження. Краще зробити це зараз, ніж чекати, коли щось захворить, бо на ранній стадії багато хвороб лікуються набагато легше і дешевше. Для пенсіонерів це особливо важливо, бо з віком ризики збільшуються і регулярні перевірки можуть врятувати життя. Ще одна можливість для пенсіонерів – безкоштовні поїздки залізницею. Три тисячі кілометрів на рік для кожного громадянина в непікові періоди. Це січень, лютий та жовтень-листопад. Тому можна скористатися цією можливістю, щоб поїхати до родичів в інше місто або просто змінити обстановку. Головне забронювати квитки завчасно, бо бажаючих багато і місця швидко закінчуються. Щоб отримати безкоштовний квиток, треба зареєструватися на сайті Укрзалізниці або в мобільному застосунку, вказати паспортні дані і при бронюванні система автоматично застосує безкоштовні кілометри. Можна їхати в будь-якому напрямку по Україні, в плацкарті або купе, залежно від наявності місць. Це реальна економія кількох тисяч гривень на квитках, особливо, якщо їдете на далекій відстані. Тепер підсумуємо всю інформацію. Що треба зробити в грудні, щоб не втратити гроші? По-перше, Якщо ще не подали на тисячу від Зеленського через Дію, зробіть це до двадцять четвертого грудня. Якщо отримуєте пенсію на пошті, то тисячу має прийти автоматично. Перевірте, чи нарахували. По-друге, якщо вам виповнюється сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, перевірте, чи нарахували вікову доплату до пенсії. Це має відбутися автоматично, але краще перевірити. По-третє, якщо ще не оформили субсидію на комунальні, терміново подавайте до тридцятого листопада, щоб отримати компенсацію з початку опалювального сезону. Це може бути кілька тисяч гривень економії щомісяця. По-четверте, перевірте, чи маєте право на безкоштовні ліки за програмою реімбурсації. І якщо так, то просіть лікаря виписувати рецепти на безоплатні препарати. По-п'яте, якщо живете в прифронтовому регіоні або належите до вразливих категорій, подайте заявку на єДопомога. Можливо, отримаєте одноразову виплату від міжнародних організацій. По-шосте, зателефонуйте на гарячу лінію Червоного Хреста і уточніть, чи є зараз якась допомога для пенсіонерів у вашій області. По сьоме, якщо вам вже є сорок років, запишіться на безкоштовний скринінг здоров'я. Краще перевірити стан здоров'я вчасно, ніж потім лікувати запущені хвороби. І по восьме, якщо плануєте кудись їхати в грудні-січні, скористайтеся безкоштовним проїздом залізницею. Це заощадить гроші на квитках. Найголовніше, що треба зрозуміти, це все ваші законні права, і ви не повинні соромитися звертатися за допомогою. Ви всю життя працювали, платили податки. І зараз держава та міжнародні організації мають вам допомагати пережити ці важкі часи. Багато людей не отримують те, що їм належиться, просто через незнання або через гордість, а потім страждають від нестачі грошей. Тому, будь ласка, не втрачайте свої гроші. Збирайте документи, подавайте заяви, телефонуйте, уточнюйте, наполягайте на своїх правах. Кожна гривня зараз на вагу золота, особливо для пенсіонерів, які живуть на мінімальні виплати. І обов'язково розкажіть цю інформацію своїм знайомим пенсіонерам, родичам, сусідам, щоб і вони не втратили можливість отримати допомогу. Пишіть у коментарях, чи вдалося вам отримати якісь з цих виплат, або, може, є проблеми з оформленням. Діліться досвідом, щоб інші люди знали, з чим можуть зіткнутися і як діяти. Лайк, якщо інформація була корисна і ви дізналися щось нове. Підписка на канал, щоб не пропустити важливе про пенсії, виплати, субсидії. Жміть дзвіночок для сповіщень, щоб YouTube одразу показував нові відео. І обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал. Посилання в описі. Там найоперативніша інформація про всі зміни, новини, виплати, субсидії, все, що може вплинути на ваш гаманець. Пишемо там швидше, ніж встигаємо зняти відео.
репост батькам, бабусям, дідусям, всім знайомим пенсіонерам, щоб і вони дізналися про ці виплати і встигли все оформити до кінця року. Дякую, що дивилися до кінця, і пам'ятайте, грудень – останній місяць, коли можна встигнути оформити багато виплат, тому не відкладайте на потім, робіть зараз, поки не запізно. Бережіть себе, свої гроші і свої права. І нехай у вас буде достатньо коштів, щоб прожити зиму в теплі і з повним холодильником.